Мої вітання! Ви дивитесь Южненські новини. У студії Алла Лабунець, і сьогодні ви побачите. Вибухонебезпечна знахідка. Просто на міському пляжі лежала граната часів війни. Нові гравці волейбольного клубу «Хімік», з ким попрощалися та хто прийшов на зміну колишнім волейболісткам. Вранці 7 вересня на міському пляжі було виявлено гранату. Боєприпас знайшла жінка, яка прогулювалася морським узбережжям. З'ясувалося, що знаряд зберігся з часів Великої Вітчизняної війни. Як небезпечний предмет опинився у людному місці та як знешкоджували гранату, знає Микола Старий.
Плоди Великої вітчизняної війни ще й досі дають про себе знати. Вже зовсім ржаві та старі, але небезпека їх не менша, ніж 70 років тому. Ранок суботи 7 вересня став яскравим прикладом того, що обачність не повинна зникати з нашого суспільства. Жінка-герой, що знайшла гранату біля підніжжя схилу, повинна знати, що врятувала не одне людське життя. На місце надзвичайної події після дзвінка очевидиці негайно виїхала бригада МНС. Викликали і оперативну піротехнічну службу для ліквідації знайденої гранати.
Есть разработана специальная программа, то есть пиротехническая группа выезжает на территорию и при помощи миноискателей или металлоискателей обнаруживает такие вот предметы, собирают в контейнера и вывозят для уничтожения.
Скажите, вот некоторые гранаты могут взрываться, если там упадет маленький кусочек земли, она может взорваться. Вот бомба находилась прямо возле обрыва. Не было ли опасности в том, что может что-то упасть?
То есть, Ну, как бы там дежурил наряд милиции, поэтому я туда выезжал, предварительно осмотрел местность, поэтому угрозы того, что произойдет еще одно обрушение и попадет на гранату, уже не было.
Піротехніки з'явилися близько 16:00. За цей час біля знайденого старого та забутого плода війни чергував наряд міліції. До приїзду спеціалістів так ніхто і не знав, чи вибухонебезпечна залізна знахідка.
Такие предметы предоставляют опасность, то есть уже в результате того, что они долгое время лежат в земле, металл очень трухлявый, мог бы произойти взрыв, то есть мог бы кто-то пострадать. Поэтому наряд милиции там находился с момента обнаружения до того, как пиротехническая группа его забрала.
Воєнні дії Другої світової війни не оминули і узбережжя нашого краю. Гранати, бомби, мінні поля – це та небезпечна зброя, що й досі ховається під нашими ногами. Тому одну з версій з приводу того, звідки ж взялась граната, висунув представник МНС.
В результате обрушения обрыва был обнаружен прохожими предмет, похожий на взрывоопасный.
Дежурный по городу Южному из милиции позвонили нам, мы выехали для идентификации данного предмета. По внешним признакам предмет был похож на гранату РГ-42. Военные действия здесь на берегу моря нашего проходили, поэтому не исключаются случаи обнаружения таких предметов.
Працівники піротехнічного підрозділу, прибувши на місце надзвичайної ситуації, за декілька хвилин помістили ржаву загрозу у спеціальну скриню. Після чого гранату РГ-42 знищили на полігоні Червоної Знам'янки. Тож, гуляючи по узбережжю моря, будьте обачними, а засмагаючи на сонці, на мить замисліться, що на відстані півметра може спочивати під вашим шезлонгом.
А зараз про спорт. 5 серпня у ФСК «Олімп» відбулася прес-конференція волейбольного клубу «Хімік». Президент клубу Нусрет Аблямітов представив новачків сезону та вручив їм футболки з номерами. З ким попрощалася та хто прийшов на заміну колишнім волейболісткам у новому сезоні, дивіться далі.
Три молоді та перспективні волейболістки поповнили склад волейбольного клубу «Хімік». Президент клубу Нусрет Аблямітов на прес-конференції урочисто представив та вручив новачкам футболки з номерами 8 Анастасії Чернухі, номер 11 Тетяні Карпушині, номер 14 Міні Томич. Четверту волейболістку Анастасію Гарелі клуб представить пізніше у зв'язку з тим, що вона знаходиться у Німеччині, де у складі збірної Білорусі готується до чемпіонату Європи. Керівництво цілком задоволене придбанням нових гравців та сподівається, що вони принесуть користь клубу та зроблять свій внесок у досягнення високих цілей як на внутрішній, так і на міжнародній аренах.
Главное достоинство то, что мы сохранили состав победный прошлого года. Это вселяет надежду, что в этом году у нас результаты будут не хуже. Но наряду с текущими задачами у нас есть и задачи, которые мы ставим на будущее. Поэтому думаем о предстоящих сезонах следующих. И вот с этой целью-то мы и сделали вот такие приобретения для клуба.
То, что было запланировано в конце сезона, прошлого сезона, в принципе, по селекции все мы выполнили, то, что мы хотели. Три человека новых, которые пришли, четыре человека новых, которые у нас влились в состав, они полностью пока на сегодняшний день удовлетворяют потребности клуба в их помощи, я думаю. И это игроки, я думаю, что может быть не сегодняшнего, но наверняка завтрашнего дня. Молодые игроки, очень перспективные. Я не говорю сейчас за, допустим, Томич, которая уже опытный достаточно игрок на свои 19 лет, а та же Чернуха, я, например, не удивился, если бы она оказалась где-нибудь либо в Азербайджане, или в России на следующий год, если бы мы не смогли ее сюда привлечь. Потому что таких игроков перспективных обычно мы видим уже в составе других сборных.
Так что я очень доволен этими приобретениями клуба.
У клубі відбулися і інші зміни. З команди пішла Христина Пугачова, а капітан команди Дар'я Степановська взяла академічну відпустку на рік.
Уход Кристины Пугачевой – это потеря, потому что это в первую очередь для нее не потеря. Мы думали об игроке, мы с ней разговаривали, потому что ей нужна больше игровой практики, потому что у нее уже такой уровень, и ей нужно больше играть. Но что касается Даши, потери сказали, ну, Даша взяла, наш капитан Дарья Степановская, отпуск академический на один год. Мы надеемся, что в следующем сезоне любители волейбола ее вновь увидят в составе нашего клуба. Она сама этого желает.
Нового капітана команди обрали одностайно. Ним стала Олена Новгородченко, яка в клубі вже шостий рік. Для неї це не було несподіванкою, та спортсменка постарається виправдати довіру партнерок по команді. Зі слів Сергія Голотова, в новому сезоні волейбольний клуб «Хімік» повністю укомплектований. На кожній позиції є рівноцінна заміна.
Отнеслась нормально, неожиданно, не знаю, наверное, 50 на 50. Я, наверное, догадывалась, но все-таки конечный итог был на голосовании команды, поэтому нормально отнеслась. Это все те же задачи: завоевать кубок, пройти дальше в Еврокубке, максимально пройти дальше, попасть, наверное, в финальный тур и подтвердить чемпионство.
Після прес-конференції пройшло відкрите тренування волейбольного клубу «Хімік». Новачки показали себе у грі та поділилися враженнями.
Тому що вперше, коли я сюди приїхала, мені сподобались умови, і я зрозуміла, що тут я можу багато чого навчитися і розвиватися як гравець.
Я считаю, что здесь есть рост, ну, карьерный рост и рост как игрока.
Физически я была готова ко всему, что предложат, ну, ко всему, что надо будет делать, потому что я знала, что это надо мне. Я очень хотела остаться в этой команде, и я делала все, что, ну, требовали. Но в предстоящем сезоне мне еще предстоит очень многому научиться, так как я, ну, технически многого не умею, тактически. То есть от этого сезона я хотела бы для начала научиться чему-то, а дальше уже как бы о чем-то говорить в составе, там, попасть в 12 хотелось бы.
З 18 вересня розпочинається новий волейбольний сезон. В цей період волейбольний клуб «Хімік» буде змагатися в рамках першого етапу Кубку України в Євпаторії. Суперниками стануть Сєвєродончанка, Кіртінітіда та Кряж.
Южненський клуб «Портовик» провів заплановану літню підготовку та був готовий взяти старт у чемпіонаті України за календарем 6 вересня. Але тут виявилося, що бажання грати у турнірі Національної суперліги мають усього три клуби – Запорізький «Мотор» ЗТР і сам «Портовик». Федерація гандболу України почала пошуки ще хоча б трьох учасників до Суперліги. А тим часом підопічні Олега Сича продовжують тренування, не маючи уяви, коли і з ким їм доведеться грати.
Гандбольний клуб «Портовик» практично завершив підготовку до нового сезону. Останнім тренувальним турніром для підопічних Олега Сича став Кубок дружби, який проходив у Кишиневі 30 та 31 серпня. Южненці виграли цей турнір та повернулися додому, щоб у спорткомплексі «Порту Южний» провести остаточну доводку своїх ігрових кондицій напередодні нового чемпіонату України.
После завершения пляжного сезона команда практически все, то, что мы спланировали по классике, выполнила. Мы, значит, участвовали в турнире в Польше, участвовали в турнире в Кишиневе. Ну и сейчас идет планомерная подготовка к чемпионату Украины. К сожалению, мы пока не знаем сроки чемпионата проведения, мы не знаем соперников своих ближайших по календарю, поэтому готовимся в обычном режиме. Команду покинуло два игрока, которые были в прошлом сезоне, это Петричка и Басоев. К сожалению, нам команду никого, значит, мы не смогли пригласить, потому что по финансовым причинам. Вот. Поэтому команда сохранила состав, тот, что был в прошлом году. К сожалению, есть травмированные игроки. Значит, это Полторацкий Саша, который получил серьезную травму в Польше. Вот. Это Буйненко, который сейчас после Кишинева есть проблемы со спиной. В общем, ну и ряд ведущих игроков, которые есть травмы, которые не, так сказать, не тяжелые, но лечить надо, то есть их надо восстанавливать. Вот. Ну, в процессе тренировок, я думаю, что команда к чемпионату будет готова.
Вот я знаю, что пополнение было из своей же, в общем-то, группы подготовки. Кого вы можете назвать и охарактеризовать там хотя бы кратко?
Ну, это сейчас два парня у нас находятся в команде. Это Горовой и Лось. Это воспитанники нашей ДЮСШ. Вот. Ну, пока они сейчас работают в общем режиме. Вот. Ну, это перспективные ребята. Вот. Но они молодые. Мы знаем, что мы заявились, Мотор, ЗТР, то есть команды, которые будут претендовать на медали чемпионата. Поэтому мы готовимся в обычном режиме с любым соперником.
І от 7 вересня нарешті настала деяка ясність щодо нового гандбольного сезону. У Броварах відбувся черговий конгрес Федерації гандболу України, на якому було прийнято остаточне рішення про дату старту національної першості. Перший тур чемпіонату України з гандболу у чоловічій суперлізі буде зіграно 14 вересня. Втім, детальний календар турніру все ще знаходиться на стадії розробки.
Напередодні Дня фізичної культури на міському стадіоні пройшли традиційні спортивні заходи. Серед учасників – учні всіх навчальних закладів міста. Змагання розпочалися з футбольних ігор, а продовжились естафетою. Подробиці у наступному сюжеті.
Міцний тілом, багатий на справи. Під таким девізом пройшов тиждень спортивних змагань на міському стадіоні. Подібні змагання організатори влаштовують до Дня фізичної культури. Розпочали із футбольних баталій. Учасники віком з 13 до 15 років демонстрували вправність своїх ніг та майстерність володіння м'ячем. Футбольна битва мала назву «Кубок міста Южного». Паралельно з цими матчами відбувається і автоматичний відбір до всеукраїнських змагань «Шкіряний м'яч». У футбольних іграх брали участь всі школи нашого міста. Кожна команда складалася з 12 гравців. Ігри проходили за олімпійською системою.
Мы сейчас начинаем серию игр и мероприятий, посвященных Дню физической культуры и спорта, которую празднует наше государство вот в эти выходные дни. Сейчас проводим соревнования по футболу среди школьников возраст 12-13 лет. Вот это Кубок города Южного.
А ось 6 вересня пройшли змагання з легкої атлетики. Дівчата і юнаки, учні 8 та 9 класів віком від 14 до 15 років, виборювали першість у естафеті. Чотири спортсмени з кожної категорії мали подолати 200 метрів. Хто першим перетинав фініш, той і ставав переможцем.
Это все спортсмены. У них есть еще один возможность проверить себя. Если инвалид-баллисты, проверить себя на короткой дистанции, проверить свои физические возможности. А уже у нас ко Дню города проводится кросс, где также они будут участвовать, так вот там дистанции уже будут 500 метров, 800 и до 2000 метров. Поэтому ребята, спортсмены в основном одни и те же. Поэтому у них есть еще раз одна возможность проверить себя в этих соревнованиях.
Не нехтуйте заняттями спортом, адже рухатись активніше означає довше і без хвороб прожити життя.
Це була вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться у четвер, 12 вересня. А я з вами прощаюся. На все добре.